Я хочу єдності, хочу єдності між нами, чистим серцем.
Всіх вітаю з Днем Незалежності України і тримаємося, підтримуємо і єднаємося.
Від імені всієї спілки «Міст кольорів» хочу привітати вас з Днем Незалежності нашої України.
Дитина допомагає відновити знову Україну, щоб вона стала такою, якою ми її любимо.
Синій і жовтий. Нехай оцей шлях, який я малюю, який промальовую, буде квітковий.
Між кольоровий міст між всім світом, який об'єднує всіх митців.
Які творять сьогодні історію, які поширюють українську культуру в Італії.
Щиро вітаю всіх з цим прекрасним святом для кожного з нас. Наразі проживаю в містечку Козенце в Італії. І я малюю Україну.
Такого українського національного орнаменту, тому що орнамент – це що? Це код нації.
Писанкарство, і в вишивку, і в наші рушники, і в наші вишиванки. Вони кожен, кожен символ має своє значення.
Свою творчість представляю у масках. Я малюю її із, разом із моїм сином. Маски ми виготовляємо, мій син, тобто виготовляє маски із полімерної глини.
Va, o va bene così sole o solo l'azzurro. Quindi, come vedete, questo è il primo approccio. Qui ci sarà la vostra bandiera.
Український птах в синьо-жовтих кольорах. Це колір нашого прапору. Коли я малюю, то відвлікаюся від сумних думок. Але завжди в серці я разом з Україною.
Передаю свою ідею, ідею любові до життя, любові до життя і прагнення жити. Це саме головна ідея, е, яку я відтворюю в своїх полотнах.